Минулого тижня на урочистих зборах ветеранів-залізничників Південно-Західної залізниці Миколі Петровичу Нозі було вручено дві високі нагороди. Саме так залізничники оцінили його вклад в розвиток залізничного руху. Які саме нагороди отримав мер Шостки, далі у сюжеті.
Ветерани-залізничники збираються разом щорічно. Для кожного з них ця мить є довгоочікуваною і бажаною, бо це зустріч з минулим, а ще час спогадів.
Увидела всех своих бывших э, сослуживцев, увидеть ветеранов, которые рады вот этой встрече. Приятное, просто приятное общение.
Ми балакаємо о том, що прожили життя, як, хто як живе на пенсії, хто як віддихає, у кого яка пенсія, у кого що болить. Як кажуть, той про те і бубонить, так оце і в нас.
Я доволен, что попал на такой форум.
Мы пока еще в почете у железнодорожников. Они о нас не забывают.
Это люди, у которых есть мера ответственности, чувство ответственности, и которые несут полностью, полностью всю, понимают эту ответственность перед, и, и перед собой, и перед руководителями, и перед всей Украиной.
Цього дня у будинку науки і техніки Конотопської дирекції залізничних перевезень панував по-особливому піднесений настрій. двісті п'ятдесят чотири ветерани отримали безкоштовні путівки на Чорноморське узбережжя, щоб відпочити і підлікуватися. Як ємко сказав про ветеранів-залізничників Олексій Кривопішин, начальник Південно-Західної залізниці, елегантний вік у житті кожної людини наступає дуже швидко.
Все как положено, правильно работает. Каждый из нас попадает в эту категорию, время неумолимо, и пролетает жизнь. И, в общем-то, все, что вы сделали э, в своей жизни, а я бы так сказал, что вы жизнь отдали во славу э, труда на железнодорожном транспорте, и вы, в общем-то, каждый на своем участке оставили частицу себя, а можно сказать, и самого себя.
Приємний сюрприз цього дня очікував і на володаря звання «Почесний залізничник України» Миколу Петровича Ногу. Він також був запрошений на захід, але трохи зніяковів, коли з вуст Михайла Головацького, начальника головного управління кадрово-соціальної політики Укрзалізниці, почув своє ім'я.
І пишаємося вами. Будучи мером Шостки, на сьогодні ми <clears throat> маємо електричку Шостка, Київ, вокзал і так далі. За вагомий внесок у розвиток залізничного транспорту, сприяння забезпеченню стабільності та ефективної діяльності наказую нагородити міського голову міста Шостка Сумської області Ногу Микола Петровича знаком за сприяння розвитку залізничного транспорту.
Михайло Михайлович вручив Миколі Нозі почесну відзнаку за сприяння розвитку залізничного транспорту України.
Знаєте, що основне? Я повинен сказати, що я гордий в душі, що я залізничник.
І я не один день, ні на одному місці не пожалів, що я працював на залізниці.
А трохи згодом до цієї нагороди додалася ще одна, на цей раз від керівництва Південно-Західної залізниці. Саме почесною нагородою за сприяння розвитку Південно-Західної залізниці був відзначений мер Шостки.
Коли приїхали залізничники, а на станції Шостки дерев'яні шпали, рельси Р сорок три, все криве, все заросло. І тут залізно, як тільки приїхали і роблять день, ніч, дощ, а вони роблять. Всі з вікон виглядають і кажуть, що це за люди? Це якісь не наші люди. Які? А я говорю, а це железнодорожники. Взялися і зробили.
Благодаря ему, его настойчивости, мы сделали тогда электрификацию. И сегодня имеем восемь поездов. Ни один город не имеет такого сообщения районный, который как вот Шостка. восемь поездов полностью заполненные. Э, прямое сообщение до Киева. Вот. Это благодаря Николаю Петровичу. Он тогда настоял, он убедил меня, что надо делать электрификацию. И после этого сделал реконструкцию станции сначала. Потом, когда это закончили, он говорит: а давай же вокзал сделаем. Поэтому он все приложил все усилия, чтобы город получил совершенно другой статус.
Шосткинці користуються швидкісними електричками вже багато років, і цей спосіб дістатися столиці їм до вподоби. Тому щирі оплески від ветеранів-залізничників уособили у собі вдячність людині-новатору, людині-ініціатору нових ідей. Всі вони направлені на розвиток певного регіону і на благо кожної окремої людини.
Даже то, что он сделал для города Шостки, только электропоезд – это великое дело считается.
Или ездить в Воронеж, Терещенскую, или прямо вот на месте приехал, и как это удобно.
Очень даже это хорошо, что так сделали. Не надо до Воронежска ездить. Очень удобно.